Вже сказали. Чекай, почекай, почекай, а я хочу ставити тумбочку.
Обов'язково це треба зробити. Тут є місце викопати якусь десь траншею, щоб хлопчики побачили. Да.
Де джерела цілющі повнять сили землі, де у травах похилих зерноокий ромен, де нев'януча слава тихо світить з легенд.
Оточує нас. Сюди приїхали діти, щоб відпочити, набрати сил та оздоровитись. Давайте з ними познайомимось.
Дружина, рівняйся. Струнко. Командирам приготуватися і здати рапорти. Вільно.
Загін.
Дивосвіт!
Наш девіз.
Дивосвіт! Дивосвіт! Ми шлемо усім привіт! Всім!
Дружини. Загін «Дивосвіт» на урочистій лінійці вишиканий. До відкриття табору готовий. Капітан загону. Загін вільно.
Загін Максимум! Наш девіз! Марши! Командир штабу дружини. Загін Максимум на урочисту лінійку вишикуваний. Вільно.
Загін Обана! Наш девіз!
Обана! Всі куди ми живемо! Любим їсти, любим грати, любим танці танцювати. Не сумуємо гурт веселий Обана!
Табору готовий. Командир загону Гончарук Нікіта.
Вільно.
Загін вільно.
Наша речі. Будь веселий.
Завжди так!
Будь бадьорий.
Тільки так!
Загін залишив на урочисту лінійку вишиканий.
Загін вільно. Подільські джерела у складі загонів Дивосвіт, Максимум. Оздоровчого сезону в таборі.
Рапорт прийнято вільно.
Колісник Володимир Володимирович, начальник управління освіти. Ісакова Інна Анатоліївна, начальник. І Заєць Евеліна Владиславівна, помічник народного депутата Олександра Володимировича Гереги. Багаті. Слово надаємо нашим гостям Барташевському Олександру В'ячеславовичу.
Я, по-перше, дякую за запрошення на таке ваше урочисте свято і хочу привітати особливо діток з початком оздоровчого відпочивального сезону літнього, якого ви всі, напевно, дуже чекали, і з відкриттям оздоровчого табору, який як називається? Правильно. Ми Петра Порошенка, за розпорядженням голови обласної державної адміністрації Загороднього Михайла Васильовича, ми в районі вирішили цікавим, оздоровчим і переслідуємо основну ціль, щоб ви за той термін, поки ви тут перебуваєте, набралися сили, ваш відпочинок був цікавим, змістовним, щоб ви збагатилися культурно, щоб ви навчилися любити рідний край, наше Поділля, зміна нам старшим, що ви будете із новими силами приступити до слідуючого навчального року. Я вас вітаю, всього вам найкращого, щасливо відпочивати і оздоровлюватися. Подаруночок, хто де командир дружини? Підійди, будь ласка. Щоб вечорами ви мали що слухати музику і цікаво потанцювати, поспілкуватися під добру музику і під гарні ритми.
Стало десь в середині червня відкривати першу зміну нашого рідного, такого всім жаданого табору «Подільські джерела». Навірно, в свій час дійсно правильно було поступили, приїхати в табір. Я знаю, що, навірно, не кожен табір, що пам'ятаю, коли я теж ходив, чи був в табір, приїжджав на службу в Макові, то кажуть, що діти плачуть два рази. Перший раз, коли приїжджають, і другий раз, коли спілкують Де у вас багато загального, багато цікавого разом, і дійсно десь не хочеться прощаватися. Але я хочу вам побажати міцного здоров'я, відпочинку. Всього найкращого і в добрий час, і добру путь.
Батьки і дорогі діти. Ну, Маліївці чудова сторона, перлина наша славна на Поділлі. Тут нам усім всміхається земля, тут любимо проводити дозвілля. Прийміть ці кульки як символ щастя, дитинства. І нехай завжди у вашому житті будуть такі радісні моменти святкові. Я хочу привітати вас з початком відпочинку. Хочу побажати, щоб ви набралися приємних емоцій, здоров'я і щоб ті плани, мрії, які ви ставите перед собою, ви втілили в життя. Дорогі діти, ну і щоб вам тут не було скучно, я хочу передати Олександру Григоровичу ці м'ячі футбольні, волейбольні для вашого дозвілля. Ну і, звичайно, солодощі сьогодні вам на вечір до чаю. Олександр Григорович, підійдіть, будь ласка, йдіть нам солодощі чай, вафля також, і також м'ячі для вас, дітки. Гарного вам відпочинку, успіхів, багато друзів, щоб ті дні, які ви проведете тут в таборі, були у вас незабутніми. Вперед до відпочинку!
Загони в нас чудові і до відкриття готові. Нас зібралось тут багато.
Сил набратись в рідної землі, вчитись на землі, добро творити, жить в гармонії, у щасті та добрі.
А зараз найважливіше пов'язування почесних галстуків. Для в'язання почесних галстуків запрошуються наші командири загонів.
Ну, в'язав галстуки ще з піонерії. Ага. Цей був. Ладно, не буду, бо ще дадуть.
Доброго дня, дорогі діти, батьки та гості. Знову потривожили мій головний принада. А як ви стараєтесь відпочивати? Чим порадуєте моє серце та душу?
Танцювати, розважати, співати та все віддати. Якщо я порушу цю клятву, то нехай мене назавжди позбавить.
За територію без супроводу педагогів. Справа загону, справа кожного. Якщо їх відкидаєш, пропонуй своє.
Доброго дня! З вами програма «Ревізор». Сьогодні відбудеться ревізія у таборі «Подільські джерела», що знаходиться у Маліївцях. Покажіть мені
Температура, ну це ми перевіримо. Ой, зашвидкий у вас. Так. Діти, ви в надійних руках. Батьки, ну що ж, пульс у наших вожатих в нормі, директор спокійний, у нас все чудово.
Кузьма з роботи, освіжився у ванні, одягнув нову піжаму та ліг на диван. Лежить собі, варить, смажить, готує котлети. Пообідав Кузьма смачно, запалив Казбека. Ну чого ти, пита жінка, і ні слова про театр, про роман жінку. А є жінки, збоку глянеш, ходить, як Аїд, так і сиш. Ті то Гобі, Карузо, Фелліні, Есамбаєв, Магомаєв, Кобзон.
Наклався, що ледве вже дише. Збудіть мене, мамо, завтра пораніше. На роботу ти зібрався, здивувалась мати. Ні, та варенички лишились, буду доїдати.
Танець.
Це свято сьогодні не я винуватець, а мабуть, ми всі, особливо оця дітвора, для якої створений цей табір. Він відкрився Відкрилися Подільські джерела. Таке на позичених ліжках і тумбочках, але було дуже багато ентузіазму, дуже хотілося щось зробити. Нас вдалося. Вдалося. Є роки. Зокрема, хочу подякувати сьогодні районній державній адміністрації і районній раді, особливо Олександра Вячеславовича і Артура Петровича, на оцей харчоблок. Ми вже власними руками з нашим техперсоналом його оформляли, але те, що ця справа зроблена, про яку я мріяв колись, Олександром Володимировича Герезі, Людмила Вячеславівна представляє, бо я вже не боюся, що якійсь дитині може впасти косточка десь на голову або щось на тому місці. Якщо не щодня, то через день були тут і переживали, а дзвонили і били м'ячі, спілкувалися, це велика справа. Тобто той етап підготовки і він вже пройшов. Сьогодні діти для вас відправляються в табір, гарантую, що тут. Я вам гарантую, що ви вийдете звідси зовсім іншими, бо той, хто був в таборі, вже знає, що він буде вміти танцювати, він вміти буде якимось займатися. Я не забуду ніколи, хлопчик написав в анкеті, я навчився в таборі критично мислити. Навіть таке.